Після підвищення тарифів на електроенергії відключення будуть ще триваліші і ще серйозніші, особливо для Києва.
І це якісь такі маніпуляції непонятні, будуть говорити про те, що є начебто е, щось там ремонтується або щось восстанавлюється, але це неправда.
В умовах зараз провести Україні дійсно е, успішний і ефективний контрнаступ.
Ці розмови ведуться для того, щоб якимось чином ще й нам навредити. Отак от скажу.
Чи можемо ми сподіватися, що ми взагалі станемо е, частиною Північно-Атлантичного альянсу?
Ми ніколи не будемо в НАТО. Нікогда.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається таролог Лана Александрова. Лано, вітаю, рада бачити.
М, Вітаю, Альона, рада бачити також.
Насамперед хотілося б поговорити щодо обстрілів. Чи готує ворог найближчим часом провокації?
Так, чи готує найближчим часом ворог провокації? Провокації. Та я хочу сказати, наші, наші е, ну, розвідка чи хто там, вони знають про це. Якісь будуть такі м, провокації, я би так сказала, в двох містах. От, але що хочу сказати, не знаю, е, ну, в одному, ну, наша розвідка, знаєте, не, не знає, скажімо, чи там, чи там воно краще вистрілить. Тобто карта башти випадає, що все-таки будуть вони, от, вони будуть і там, і сям, або в двох сторонах, або в двох направленнях у такому плані. І ще що, і щось таке, щось таке будуть робити в сторону, м, ну, там, де є відкрита місцина. Тобто, чи це якісь, не знаю, пустелі, пустелі, ну, якісь, я не знаю, равнини, що, що це може бути? Може, там якісь сховища, може, це, е, не знаю, пляжі, може, ну, тобто це там, де не построєні дома, там, де нема побутового чого, тобто якась така відкрита місцина трошки. От, що це саме, куди, про що це, тут я не можу сказати, бо це треба окремо дивитися. Але окрім того, що просто обстрілювати міста, буде ще якась, якась провокація іменно на відкритій якійсь території.
Угу. Е, також багатьох турбує питання щодо електроенергії, тому що зараз вже почалися відключення, і плюс до того всього підвищилися тарифи. В мережі була, була така інформація, директор енергетичних програм Омельченко казав, що після підвищення тарифів на електроенергії відключення будуть ще триваліші і ще серйозніші, особливо для Києва. Давайте подивимося, що буде з відключеннями світла саме в столиці найближчим часом.
Що буде з відключенням саме в столиці? Саме в столиці. Да, буде довго, особливо чомусь буде страждати більше приватний сектор, так от скажемо.
Угу.
От. І це якісь такі маніпуляції непонятні, будуть говорити про те, що є начебто е, щось там ремонтується або щось восстанавлюється, але це неправда. Тобто це не производство будуть, не, не, не реклама, наприклад, якась, не торгові сеті, це брехня. От карта брехні – це брехня.
Угу.
Тобто ми вирішили зекономити на людях там, де, наприклад, ну, а як є світло включають, то все сіяє, горить, і всі реклами, всі якісь не, не завжди потрібні якісь е, ну, освітлювальні прибори, вони горять. От і все.
Ну так. А чи вдасться Україні відновити енергосистему до початку опалювального сезону?
Поэтому чи вдасться відновити Україні? Ну, ремонтні роботи будуть йти, ну, я, ну, но будуть іще якісь, ем, скажімо так, тут проблема не в тому, не в тому, що вони ем, ну, збиті, там, підбиті. Проблема в тому, що ніхто нічого давно не міняв, воно все старе, і під напругою воно просто рветься. Пан Ахметов купив це все і ніхіра не хоче ремонтувати це з самого початку, скільки там вже у Ахметова, десять років чи скільки воно. Він же жодної копійки не вклав на реорганізацію, ремонт. І от і за що того, що, а він же те, що йому будуть давати, що українці будуть давати і ще йому заробляти, там, не знаю, за, західні партнери. І виходить, під воздействием дуже великої напруги воно все рушиться. Там, там, там ремонтують, для, а, а для, щоб воно не рушилося, потрібно, ну, то есть, все, роботи якісь будуть проводитися, будуть, я не скажу. Но оця карта говорить про те, що треба було раніше трошки, там треба повністю обновляти все, незалежно від того, там, і, і чомусь все-таки знову страдає, ну, от не тільки, ну, я так скажу, ну, приватний сектор, не, не бізнес, не підприємства, не, ну, от іменно вони більше. І, ну, а хто, а і хто в дураках? Ну, люди, в принципі, як то кажуть. Поэтому оці всі, е, то, що там, да, порушення є цієї енергосистеми, але якби свого часу було, наприклад, належним чином е, замінені якісь речі, то не було б так, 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 такого, це по-перше, по-друге, є якась тайна, про яку нам ніхто не говорить, але там денег немерено вложено буде, вкладено буде, і в конце концов якісь вообще відключать, від, відмовляться від якоїсь, наприклад, ну, застарілих енергетичних, не знаю, там, як вони називаються, об'єктів, отак от скажемо.
Угу.
От. Поэтому я не скажу, що ми будемо замерзати, але те, що е, Ахметов сидить тільки і считає наші гроші, а ни хрена, по большому счету, хорошего такого. Ну, то есть він должен сам тоже поднапрячься, интересно. Ну, ти же, ти же заработав на нас денежек, куди ти денежки сидів? Якщо ти взяв цю е, ін- інфраструктуру енергетичну, тоді будь ласкавий, ці десять років не в карманчик собі ти должен вложити, а ти должен був обновити всю цю систему для того, щоб по-чесному брати з нас гроші. А то виходить, ну, короче, фігня це все. Кажу чесно, не надоїло мені.
Ну так. Давайте ще поговоримо стосовно ситуації на фронті. Буквально сьогодні з'являлася е, інформація від е, якогось західного ЗМІ, не пам'ятаю точно назву, е, але тим не менш цікаво, що з'явилася в інфопросторі от е, така інформація, що деякі західні партнери нібито е, підштовхують Україну до нового контрнаступу. Чи можливо в нинішніх умовах зараз провести Україні дійсно е, успішний і ефективний контрнаступ?
Ті, в кого воюють люди, і е, ці, е, ну, і, у- і у них хороші отношения, да, вони зараз можуть написати навіть в коментарях, наскільки я права. Про який контрнаступ може йти мова, коли командири прислані машини хорошенькі забирають додому, ну, собі. Коли генератори, прислані волонтерами, які люди збирають на донати, вони забирають собі, їм теж треба, у них дітки. Коли вони починають торгувати, хто піде на штурм, а хто не піде, наприклад. Наприклад, ти заплатив бабки, ти не пішов на штурм, а не заплатив, ти пішов. Про який контрнаступ ми можемо говорити? Давайте подивимось на картах, наскільки, наскільки у нас є можливість робити якісь контрнаступи.
Ну, от так, я теж так скептично дуже поставилась до цієї новини.
От, бачите, ми не можемо, у нас немає чим і ким. І починати треба не з Зеленського, а, наверное, починати треба якраз з самих оцих ниж, нижніх командирів, самих от этих нижніх чиновників. Немає у нас ніякої можливості, і це вже не перше. І ці розговори, я хочу сказати, оці розмови, які постійно ведуться, ці розмови ведуться для того, щоб якимось чином ще й нам навредити. Отак от скажу. От, от, от десятка мечей говорить про те, що якщо і нам навредить, тому що ми не можемо ніякий контрнаступ піти.
Угу.
У нас немає ні людей, ні зброї, а людей у нас немає, тому що людьми у нас е, е, командири, отак, знаєш, ну, як спичками. А ця поламалась, давай следующую. От і все. Поэтому, е, поэтому, а ті, а ті жабляться дати якісь, ну, якісь нормальну зброю. Дають там нам якусь зброю тисяча вісімсот двадцять п'ятого года при Наполеоновській битві, як ото откопали десь і нам видають.
Ну так, для наших глядачів зазначу, це матеріал Foreign Policy, західне ЗМІ. Ну так, доволі дивне, трохи такий фурор сьогодні в соцмережах стався через цю публікацію, тому що дійсно розуміємо, наскільки, в якому зараз ми становищі, і тієї зброї, наданої Україні, це, зокрема, для оборони ж вона і надається, а не для контрнаступу. Ну і також е, хотілося б згадати про дозвіл е, Україні бити по прикордонним територіям Росії. Е, знаємо, що Америка надала такий дозвіл Україні, і наскільки це зможе змінити хід війни або навіть переломити його?
Я скажу чесно, от вон Америка дала, но оця карта, от, вона завжди обозначає а, бла-бла-бла. Тобто, да, це перемога, шестерка жезлов, ну це коли перемога, знаєте, яка, ну, як кажуть, пірова победа, тобто вона за собою не несе ніякого матеріального, так і це.
Угу.
От разговоры, да, ми перемогли, молодці, вони сказали, да, наконец-то ми на, на якому там році війни, е, я навіть не знаю, чи якого считати, чотирнадцятого чи з двадцять другого, нарешті нам дали цей дозвіл. Да? Но вони нам дали е, цей дозвіл, який, скажімо так, м- ну, от є некоторі моменти, нюанси, про які ми не, ну, не знаємо, не нам, не нам треба це знати. Ну що, поламають. Ну, хорошо, що вони поламають? Ну, ми будемо руйнувати якісь, якісь там, наприклад, там, де що, там, де військові, може, заводи, там, де може бути, ну, коротше, щось пов'язане з війною. Да, ми це будемо. От. Як, давай подивимося, як нам. І ще що, ми не можемо, от вони дали, а у нас не летить далеко. Ну, ми не можемо далі достати. Ми ото там пухкаємо е, по, по Белгороду, а ми ж не можемо, наприклад, лупануть десь нормально в якийсь там, не знаю, в, в тайгі розположений завод, к примеру. Да? І це, і ми откажемося. Почему? Тому що ми будемо незадоволені від того, що вони нам дали дозвіл, так ви і зброю дайте нормальну далекобійну, крім дозвола. Що ж ви оце? І то есть, получається, ми знову приходимо к возврату. А оце наше бахкання, це чисто, знаєте, ну, е, тоже понти трошки поганять, ну, по большому счету, знаєте, так, ух, ух, ото, як ото, знаєте, в детстве мальчик девочку, да, там він обіжає, обіжає, вона не може його ударити, вона каже: "Я тобі зараз в морду плюну". Ну, це примерно то же саме.
Угу.
Вот. Поэтому, ну, ну, дали. Ну, і все.
Ну, все. А так, щоб ми нормально їм там як захерячили, щоб в них аж очі повилазили на лоба, ми не можемо це зробити. У нас немає просто этого, от і все.
На жаль, так. Е, ще одна обговорюється можливість, ну, знову ж таки, все на рівні, е, на рівні слів поки що, це те, що НАТО е, планує взяти під захист небо над заходом України і там навчати військових безпосередньо в Україні. Чи є взагалі така можливість і чи е, можуть оці розмови втілитись вже якось на практиці?
Так. Ну, то, що вони навчать будуть, то я бачила. Вони будуть наших навчати, правда, тут как бы є.
І вже навіть починали, да, там була інформація.
То есть, да, ага, то есть вони, да. А от чи будуть саме свої, вони своїми е, спеціалістами і е, транспортом закривати небо, чи чим там? Так, чи будуть вони.
Так.
Ну, обіцянка цяцянка, опять ми дивимося карту. То вро- що-то так, ну трошечки не так. Вот так, ну, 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 ну не очень так. От дивіться, карта обмеження. Це що, наприклад? Вони можуть літати в кор- на- в- вдоль кордону, наприклад. На своїй території вдоль кордону, і тако трошки, як вони десь достануть там якихось п'ятнадцять кілометрів, ну і хорошо. От. Тобто небагато, недалеко.
Угу.
Це не буде такого, так як ми плануємо, що реально дофіга. От вони будуть не на нашій території захищать, тобто, от скільки вони можуть? Не скільки. Но вони будуть нам давати е, транспорт для захисту. Тобто давати якісь літаки, научать наших пацанов керувати тут, да.
Угу.
Вот, то есть в такому плані. Е, Будуть, конечно, ожидать від нас більшої прыткості. От, і єдине, що, от бачите, от карта брехні, тобто вони самі не політають, ні, а будуть літати, грубо говоря, наші. Наші на їхніх самольотах можуть літати, це да, це буде діло.
Угу.
От. А вони тако з краєчку.
Ну так, е, от згадали ви про літаки, е, і тут згадалося про те, що еф шістнадцять нібито після Великодня нам обіцяли надати. Ну, дуже такий тривалий <laughs> час, скажімо так, після Великодня, розмиті рамки.
Да, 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 вони довго, вони нам
Чи можемо ми сподіватися, що влітку ми отримаємо ці літаки?
цілий рік, цілий рік нам обіцяли. Ну, от, навірно, оце, скорее всего, от я бачила транспорт, навірно, вони влітку і дадуть його. А ну-ка, чи ми влітку отримаємо F шістнадцять? От дивися, разрушение наших ілюзій. Прям читаю карти прям по словам.
Мгм.
Наші ілюзії разрушаються. І що, якась людина нам скаже, що ми би вам, ну, щось даємо, але ми не очень знаємо, як вам щось давати. У нас тут є некоторі ограничення, наші, наші люди, наші, наші сім'ї, щось нам, нам, як то кажуть, щось ми ограничені. От я не знаю, що їх там ограничує. Да, ми, звісно, помнимо, що ви м- вам щось должны. Деньгами можемо дати, хотите, дамо деньгами. Або, наприклад, ще така херня може бути. Ми вам дамо гроші, ви нас купіть.
За наші гроші, знаєш, як то кажуть. От диви, карта, карта, вони відмовляються від якогось е, свого то саме.
Угу.
Тобто, от така от іще, а у вас є кому літати? Тобто, виходить, це не влітку. Я думаю, що це буде блі- ближче до осені або кінець. Потому що, диви, на літо в мене не падає. Карта брехні, обмана, балабольства, е, тайних переговорів, карта денег. Тобто ми вам даємо, ми вам дали гроші, ви могли вже купити у нас, наприклад, щось. А що ж ви? Ну, то есть, вот как бы я на літо не бачу їх.
Угу. Цікаво. Е, ну і на сам кінець, е, дуже такі цікаві слова сьогодні Джо Байден, президент США, е, сказав е, стосовно членства е, НАТО, зокрема України в Північно-Атлантичному альянсі. Е, він так дуже розмито все говорив стосовно того, що Україна вже ж насправді в НАТО, е, і якби не настільки це їй треба бути офіційно членом НАТО і так далі. Чи можемо ми сподіватися, що ми взагалі станемо частиною Північно-Атлантичного альянсу?
Я дивилась разів десять уже. Ми ніколи не будемо в НАТО. Нікогда. Ми не будемо повноправними членами Альянсу. Ми можемо бути, я тоді ще казала, що ми можемо з ними сотрудничати, ми можемо бути на особливих умовах. Так, в принципі, як от зараз він каже, що ми якоби члени, але ми не члени. Так ти определись, ми все-таки, е, як то кажуть, де ми?
Ну так.
Тобто нельзя отак наполовину быть немножечко беременной. От. А от у нього саме отак воно звучить. Поэтому, да, ми будемо, у нас бу- нам будуть якісь преференції, але ми не будемо повноправними членами НАТО. І в який-то момент, в який-то момент ми самі відмовимося від цієї ідеї. У нас буде інші якісь е, домовленості з іншими країнами, якісь свої альянси, свої ті самі. Наскільки, я би так сказала, дивися, ми все одно, як би там Єв- не- в- Європа не казала, вони не бачать в нас рівноправного члена. Ми все одно для них трошки нижче. І ми будемо робити з такими, як ми самі. Ви знаєте, як вони казали, е, часто люди кажуть мені, хто там їздили в евакуацію, а питають, типа, а що таке, а що, а ви з України? А, це Росія. Ні, каже, це не Росія, це Україна. В смысле? Ну це ж в составі Росії.
Так.
Та ні, каже, ми вообще другі, це вообще друге. От ми для них якісь ото негри з Буркіна Фасо, понимаешь? І, соответственно, хо- вони улыбаються, вони вміють це делать, да, да, так розказувати много, як я оце мітингую, мітингую, а по концовці можна одним фразом ск- сказати, що з цього роя не буде нічого. От і все. От я теж, мабуть, хто-то з американців у мене є там в роду.
Ну так, на жаль, не, не дуже позитивно у нас завершення цього інтерв'ю закінчилось. Тим не менш, е, дякую за такий розклад. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була таролог Лана Александрова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі в наступних ефірах. Бережіть себе.